На ці механізми депутати ще торік вирішили витратити майже триста тисяч гривень із бюджету Рівного. Це усе укупі система «Rada». Вона, на думку обранців, має полегшити їм життя під час сесій, бо рахунковій комісії складно лічити підняті догори руки, голосувати, ще й вникати у суть питання. Мусять ділити хоча б депутатські голови.
Міський голова, секретар міської ради, секретаріат, перший ряд, наприклад, голова рахує, як правило, другий ряд рахує заступник, третій ряд ще секретар комісії, четвертий, п'ятий ряд члени комісії, лічильної комісії.
Ті ж депутати, хто до числа рахувальників не входить, час від часу зауважують на неправильний підрахунок. Усе це затягує сесії. Безпровідна система їхню тривалість має скоротити.
Если раньше это делала счетная комиссия, считала вот так вот руки, да, то теперь, если на голосование они отведут себе, например, тридцать секунд, то все это, все результаты будут выводиться в течение тридцати секунд, а не в течение подсчета пятидесяти четырёх голосов.
Щоб віддати свій голос або проігнорувати питання із переліку, кожен депутат має скористатися карткою та пультом. Обдурити систему, каже постачальник, неможливо.
Без этой карточки проголосовать он не сможет при всем своем желании. Каждый депутат имеет у себя на столе один пульт с картоприемником. Карточка вот таким образом вставляется. Вот, э, нажимается кнопка регистрации, после этого депутат на сессии присутствует.
Та коли депутати та комісія побачили, що їм встановили, почали погрожувати прокуратурою. В обладнанні побачили контрабанду і зневагу до України. На пульті жодного слова українською.
Справа в тому, що вони не можуть через, через митницю контрабандний товар провести. Німець би отак відразу взяв би того телефона, чи що не сертифіковано, відразу заніс би міліцію, і вже прокуратура і митниця розбиралася.
Вони довго вирішували, чи приймати систему «Rada» такою. Радилися, сперечалися, вимагали сертифікатів та документів з митниці. Виконавець тендеру папери не показав, але каже, якби пульти не були сертифіковані, то фірма не виграла б тендер.
Українська мова є скрізь, окрім оцього екранчика.
Да, да, ні, ні, погнали вперед. Хорошо, бо ти все так знаєш, там все так правильно, то що мать телефон?
Ну, якби вона була на цьому екранчику, відповідно, потрібно було б переробляти повністю виробничу лінію. Тоді вартість цієї системи була б декілька разів більшою.
Наліпки українською, пообіцяв постачальник, на пультах з'являться. Пообіцяв усунути й інші недоліки. Депутати й комісія його у часі не обмежила.
Ми свої зобов'язання перед нею виконали, ми заплатили аванс. А коли ми будемо платити основні гроші, тільки тоді, коли громадськість переконається, що це воно повністю відповідає тим вимогам, які були поставлені.
Та навіть якщо усі депутатські зауваження постачальник виправить до найближчої сесії, вона відбудеться двадцять шостого червня, голосуватимуть поки депутати усе одно, тягнучи руки догори. Щоб система «Rada» запрацювала, обранці мусять обговорити її роботу у комісіях і внести зміни до регламенту. Тож навіть на липневій сесії найпевніше вони голосуватимуть по-дідівськи. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.